Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. Ми з ведмедиком раді вас бачити. Подивися, ведмедик, як сьогодні багато маляток завітало до нас на музичне заняття. Привітайся, будь ласка, з малятами.
Доброго ранку, малята!
Дякую тобі, ведмедик. Бачите, який привітний ведмедик, малята. Привітайтеся і ви з ведмедиком. Молодці, малятка, раді вас бачити. Сьогодні ми з ведмедиком приготували для вас дуже веселу гру музичну, яка називається «Де ж це наші ручки?». Будете уважно слухати музику, пісеньку, слова пісеньки будуть вам підказувати, що ж треба робити. Треба буде то заховати ручки, то показати ручки під музику, то ніжками потупати чи просто потанцювати. Тож уважно слухайте пісеньку та танцюйте разом з мамами і татами. І ми з ведмедиком будемо танцювати.
Де ж це, де ж це наші ручки, де ж це наші ручки? Де ж це, де ж це наші ручки, де поділись ручки? Ось, ось наші ручки, ось наші ручки, так танцюють наші ручки, наші рученята. Де ж це, де ж це наші ніжки, де ж це наші ніжки? Де ж це, де ж це наші ніжки, де поділись ніжки? Ось, ось наші ніжки, ось наші ніжки, так танцюють наші ніжки, наші ноженята. Де ж це, де ж це наші дітки, де ж це наші дітки? Де ж це, де ж це наші дітки, де поділись дітки? Ось, ось наші дітки, ось наші дітки, так танцюють наші дітки, наші малята. Молодці малята, хлопчики й дівчатка, ми не сумували, в веселу гру грали.
Ведмедик, ну що, сподобалося тобі, як малята танцювали? Молодці, як гарно, і ручки показували, і ніжками тупали, дуже весело. І нам з ведмедиком також було дуже весело. Малята, подивіться, здається, щось ведмедик тримає в своїх лапках. Що ж це він нам приніс? Ну, давайте подивимося уважно. Ведмедик, що це ти приніс нам? Це ж осінні листочки. Ведмедик їх назбирав, їх зараз дуже багато на вулиці під ніжками. Вони падають з дерев, тому що зараз яка пора року, малята? Давайте пригадаємо, коли листочки падають з неба і дощик накрапає. В яку це пору року буває?
Молодці, правильно, восени. Ось які у нас є листочки гарненькі. Їх можна самим зробити, взяти ручки в ручки і потанцювати. Ну ж бо давайте затанцюємо веселий таночок з листочками. Слухайте пісеньку, яка буде підказувати, що ж треба робити з листочками. І ми з ведмедиком подивимося, як ви танцюєте.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Молодці, малята, як ви гарно і весело танцювали. Ми з ведмедиком сподіваємося, що вам дуже допомогли у таночку листочки різнокольорові. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!